Вітаю! Зараз ви переглядаєте лекцію онлайн-курсу «Голос без бар'єрів. Технологічні рішення в інклюзії». Мене звати Ілля Дмитришин, я ветеран та фахівець з підтримки пацієнтів в реабілітаційному центрі Unbroken. Сьогодні ми говоримо про виклики, з якими можуть стикатись ветерани з інвалідністю, зокрема розладами комунікації, та як суспільство може підтримати їх на шляху адаптації. Говорити про соціалізацію військових з інвалідністю важливо з кількох причин. По-перше, це видимість самої проблеми. Якщо ми замовчуємо виклики, з якими можуть зіткнутися військові після поранення та реабілітації, повернення зі служби до цивільного життя, ці виклики залишаються непомітними для суспільства. Багато людей просто не знають, які бар'єри стоять на шляху військових, що, наприклад, мають розлади комунікації, а це і труднощі в стосунках з близькими, соціальна ізоляція, неможливість повернутися до попереднього виду діяльності чи зайнятися чимось новим. Лише уявіть, як це – втратити базову навичку, яку ти мав все життя. Людина, наче замкнута в тілі, без можливості повідомити про власні потреби чи бажання. Чим більше розголосу ми надаємо цій темі, тим більше шансів на реальні зміни у ставленні людей у рівні доступності. Ми говоримо про соціалізацію заради змін у суспільстві. Ветеран не повинен відчувати себе невидимим або зайвим. Громадяни, роботодавці, чиновники, медики, працівники сфери послуг мають розуміти, що поряд живуть люди з інвалідністю, і знати, як з ними спілкуватися. Це формування культури рівності та поваги. Самі ветерани не мають залишатись наодинці зі своїми проблемами. Тоді інші військові, які втратили можливість говорити, можуть побачити приклади успішної адаптації, знайти підтримку, дізнатись про доступні технології, отримати мотивацію діяти. Якщо зараз ми навчимось приймати та підтримувати ветеранів з порушенням мови та мовлення, це створить фундамент для загальної інклюзивності. Тоді будь-яка людина, незалежно від форми інвалідності, зможе гідно жити в суспільстві. Отже, сьогодні я говорю про це, бо якщо не говорити, нічого не зміниться. Ми, як люди, які живуть в час війни, розуміємо, що соціалізація ветеранів з інвалідністю – це комплексний процес. Він про комплексну адаптацію, подолання фізичних та психологічних бар'єрів, активну участь в суспільстві, процесах, пошуку того місця, де ти можеш почуватись комфортно і зможеш реалізовувати свій потенціал.
Звісно, під час адаптації до цивільного життя ветерани стикаються з низкою викликів і, на жаль, їх часто створює саме суспільство. Це як і фізичні труднощі, обмежений доступ до транспорту, важливих установ, громадських закладів чи робочих місць, так і психологічні труднощі, як, зокрема, страх бути неприйнятим. Людина, яка повернулася з війни, змінюється. Вона може мати нові погляди на звичні та повсякденні речі. Вона може по-іншому бачити світ, в якому жила, тому потребує прийняття і підтримки. Часто допомогти ветеранам адаптуватись може професійна діяльність. Проте роботодавці в Україні не завжди готові брати на роботу людей з інвалідністю. У нас обмаль адаптивних робочих просторів, а знайти роботу, будучи невербальним, мабуть, майже неможливо. Навіть якщо ти можеш спілкуватись за допомогою, наприклад, інструментів альтернативної та додаткової комунікації. ГО «Говори» співпрацює з центрами та госпіталями по всій Україні, де проходять реабілітацію військові, які після поранення не говорять вербально. І зазвичай історії, якими діляться фахівці цих центрів, про замкнутість в собі та соціальну ізоляцію. Звісно, є і позитивні кейси, як от досвід невербального ветерана, який працює в магазині та продає товари за допомогою застосунку Тіпіток. Це історія про те, що зміни можливі, і щоб сприяти цим змінам, суспільству важливо бути гнучким та обізнаним. Ми можемо створювати безбар'єрне середовище та доступну інфраструктуру. Ми можемо розвивати програми реабілітації та адаптації. Ми можемо сприяти перекваліфікації та працевлаштуванню. Ми можемо боротися зі стереотипами про ветеранів, які мають ту чи іншу форму інвалідності. Ми можемо поширювати інформацію та вивчати нові технології. Цей процес, звісно ж, не односторонній, і я хочу, щоб мене почули самі ветерани. Не бійтесь звертатись по допомогу, державну допомогу, допомогу друзів та родичів. Подавайтесь на навчальні програми, програми реабілітації, гранти, освітні програми. Звертайтесь за психологічною підтримкою, якщо відчуваєте потребу. Беріть участь в суспільному житті, громадських ініціативах, волонтерстві, знаходьте та користуйтесь розробками, які з'являються в Україні, та рекомендуйте їх іншим. Ви отримали дуже складний досвід, але не ставайте заручниками своїх спогадів, робіть усе для того, щоб ваші проблеми чули і їх вирішили. Зміна ставлення суспільства та активна інтеграція ветеранів допоможе зробити соціалізацію ефективнішою, а життя усіх повноціннішим. Я працюю фахівцем з підтримки пацієнтів вже достатньо багато часу і постійно контактую з військовими, які зазнали тих чи інших поранень. При тісній взаємодії я розповідаю пацієнтам про застосунки альтернативної та додаткової комунікації, а конкретно про застосунок «Я кажу», про його можливості, що військові самі знали про таку розробку і могли розказати побратимам, Тут так званий принцип сарафанного радіо може стати дуже дієвим, адже люди краще сприймають інформацію одне від одного, а тим більше від рівного собі, і можуть тоді з впевненістю нею ділитись. Я знаю випадок, коли пацієнт використовував програму «Я кажу», виходячи в магазин чи в кав'ярню, бо йому було важко спілкуватись в людному місці. Або ж досвід, коли в перший час після контузії чоловік часто затинався і використовував застосунок, щоб йому було психологічно комфортніше. Інструмент АДК може бути як постійною, так і тимчасовою потребою. І як ми вже казали в попередніх відео, він в жодному разі не зупиняє відновлення мовленнєвих навичок, якщо людина відновлюється після травми. Це історія, яка може стати в нагоді в моменті, сказати щось тут і зараз, допомогти собі тоді, коли ти цього потребуєш. Я радий, що застосунок «Я кажу» є. Це варіант, це можливість для людей з розладами комунікації. Це змога заявити про себе, пояснити чи попросити щось. Мені вдалося перевірити «Я кажу» на власному досвіді. І також я мав змогу спостерігати, як його використовують інші. Застосунок не складний в використанні, не потребує реєстрації і дозволяє зручно спілкуватися, самостійно створюючи потрібні тобі фрази, змінювати чи видаляти їх за потреби. І що важливо, я як непрофільний фахівець, логопед чи психолог, поділився інформацією про цей інструмент, і це спрацювало. «Я кажу» знайшов своїх користувачів, і я думаю, що згодом зможе знайти ще. Кожна людина може зробити так само, для цього не обов'язково працювати в конкретній галузі чи мати особливі знання. Найлегше, що ви можете зробити – поширювати інформацію, розповідати, що Україна стає доступнішою, що у нас теж є сучасні розробки, які покликані допомагати людям з інвалідністю, і кожен може їх використовувати, якщо має таку потребу. Я хочу, щоб усі військові з розладами комунікації могли гідно жити в соціумі, саме жити, а не співіснувати за зачиненими дверима в квартирах або утворивши свої окремі групки, на які ніхто не звертає уваги. Люди з розладами комунікації є, і про них потрібно говорити. Їх кількість, на жаль, збільшується. Я хочу, щоб усі невербальні люди могли бути самозарадними і комфортно почуватись в соціумі. Тоді, окрім того, щоб поширювати інформацію, ви можете самі перевірити на собі роль невербальної людини. Громадська організація «Говори» проводить соціальні експерименти, до яких залучає усіх охочих. Ви можете зробити дві корисні справи одночасно. Зрозуміти, як почуваються невербальні люди, використовуючи для комунікації лише інструменти АДК, а також перевірити, чи готове середовище до зустрічі з людиною, яка не говорить словами. Чи може вислухати, чи може дати час, чи може спокійно реагувати на цю іншість.
Мені теж довелось на деякий час поставити себе на місце одного з побратимів, які втратили змогу вербально спілкуватись. Я повністю відмовився від звичної для нас усіх розмови і використовував лише застосунок «Я кажу». Насправді, спершу в мене не було позитивних очікувань від того, як відреагують люди навколо. Але результат мене здивував. Застосунок я використовував у ЦНАПі, щоб отримати довідку, адже ЦНАП – те місце, куди чи не кожен військовий так чи інакше звертається. Працівники ЦНАПу дуже терпеливо спостерігали, як я вписую в телефон те, що хочу сказати, старались інтуїтивно, на випередження відповідати на ще не завершені запитання. Усі прекрасно впорались з комунікацією зі мною, не розгубились, не завмерли, не поспішали. Для мене ж найбільшим викликом та рефлексією стало те, що я відчув, як це – мати власні думки, знати, що ти хочеш сказати, але не могти вимовити. Це складно і точно впливає на психологічний стан людини. Ми часто говоримо про протезування кінцівок, про величезну кількість різних протезів, але по суті в моєму оточенні і поза ним дуже рідко чую, як вирішити проблеми людей, що стали невербальними. Але якщо не говорити про проблему, це не означає, що її нема. Після виходу з лікарні чи реабілітаційного центру невербальні люди можуть стикатись з проблемою, що суспільство ще не готове до цифрових методів комунікації. Часто це стає моральним навантаженням, військові починають ізольовуватись або спілкуватись з дуже обмеженим колом знайомих. Тому ми так рідко бачимо дорослих людей з розладами комунікації на вулиці. Важливо, щоб застосунки АДК працювали за межами комфортних умов, тобто госпіталів чи реабілітаційних центрів, чи занять з фахівцями. Нехай людина спробує піти з якимось застосунком в кав'ярню та замовити собі каву. Нехай відповідає ним при зустрічі з однодумцями. І найважливіше в таких випадках – підтримка. Зараз я говорю не лише про підтримку близьких родичів. Це має бути підтримка кожного, підтримка суспільства як єдиного цілого, щоб невербальна людина могла почуватись повноцінним членом суспільства, щоб вона мала повагу і спілкувалась гідно, через слово, навіть цифрове. Часто існує думка, що втрата мовлення негативно впливає на розумові здібності людини. Але це не завжди так. Людина з розладами комунікації може мати такі самі думки та погляди, відчувати такі самі емоції, бути таким самим професіоналом в певній справі, як і до поранення. Тільки тепер вона не може про це розказати. Пам'ятайте, розлади комунікації не дорівнює порушенням інтелекту. Це міф. Невербальним військовим справді важливо використовувати асистивні технології, зокрема цифрові комунікатори, в громадських місцях та офіційних установах.
Це про їхню інтеграцію, зручність та забезпечення рівних можливостей. І найголовніше – це про сепарацію. Ветерани з інвалідністю, особливо ті, які потребують догляду, дуже часто можуть відчувати себе залежними від родичів чи доглядальників. Говорити через АДК – це робити щось важливе самостійно. Комунікатор дозволяє взаємодіяти, отримувати інформацію і вчасно реагувати на щось, підтримувати розмову, спілкуватись з друзями, знайомитись з новими людьми. Цей перелік можна продовжувати ще довго. Коли ти маєш голос, ти почуваєшся впевненіше, можеш сказати «ні», коли тебе щось не влаштовує, заперечити, коли не погоджуєшся з чиєюсь думкою. Якщо використовувати комунікатор стане нормою, суспільство поступово адаптується до потреб невербальних людей і людей з інвалідністю загалом. Це сприятиме створенню інклюзивного середовища, де кожен має рівні можливості для спілкування та взаємодії. Інструменти АДК не лише полегшують життя невербальним військовим, а й допомагають будувати більш доступне та справедливе суспільство для всіх. Чи готове наше середовище вже зараз? На мою думку, ні. Хоча позитивна динаміка є. Я радий, що зараз розробляють все більше і більше програм для невербальних людей або людей з іншими формами інвалідності. У медичній сфері також є спроби впровадити асистивні технології, хоча суспільство ще не до кінця розуміє потреби невербальних військових. Важливо продовжувати цю роботу, щоб досягти результату. Я хочу наголосити, технології мають сенс лише тоді, коли вони працюють в реальному житті, а не залишаються в межах спеціалізованих спільнот чи теоретичного застосування. Якщо альтернативна комунікація стане нормальною практикою в суспільстві, то невербальні люди не лише навчаться адаптовуватись, а й отримають справжню можливість бути рівноправними учасниками соціуму. Інклюзія – це не лише про людей з інвалідністю, а про готовність суспільства приймати усіх незалежно від їхніх фізичних чи комунікаційних порушень. Коли ми створюємо доступне середовище, ми будуємо світ, в якому кожен має змогу бути почутим і включеним в спільноту. Ми на реальних прикладах бачимо, що технології працюють, навіть якщо виносити їх за межі комфортної для тебе і всіх бульбашки. Тоді і невербальні люди навчаться, як давати собі раду, і соціум буде готовим, що до них може прийти людина з будь-якою формою інвалідності, чи то на кріслі колісному, чи то з протезованою кінцівкою, чи з порушенням слуху, чи то з розладами комунікації. Важливо не виключати з цього процесу жодну категорію людей. Дякуємо вам за те, що переглядаєте онлайн-курс «Голос без бар'єрів. Технологічні рішення в інклюзії» від ГО «Говори». Цей курс ми реалізовуємо за підтримки Фундації ЗМІН. Також заохочуємо вас долучитись до соцмереж «Говори» за посиланням на екрані. Там ви можете знайти більше корисної інформації та цікавих історій про людей, чий голос вже почутий.